Добрий день, малята! Сьогодні ми з вами відправимось у чарівну геометричну подорож. Жила собі фігура. Ось така. Діти, як називається ця фігура? Це трикутник. Правильно. Пішла наша фігура, трикутник пішов стежкою. Іде він? Скільки їх іде? Один. І назустріч йому котиться інша фігура. Що це за фігура? Так, це коло. Давайте їх порахуємо. Скільки їх стало? Один, два. Два стало. Далі він, вони пішли разом. І назустріч їм прийшов, як називається ця фігура? Так, це квадрат. Давайте їх порахуємо. Скільки їх стало? Один, два, три. Три фігури. Трьох вони мандрують далі. Ідуть вони стежкою, а назустріч їм яка фігура? Ромб. Правильно, давайте їх порахуємо. Один, два, три, чотири. Мандрують вони в чотирьох. Прийшли вони на велику галявину, а там стоять будиночки, і в них різні дверцята. Давайте допоможемо нашим фігурам розселитися по цих будиночках, щоб вони трошки відпочили. Ромбік в нас піде до якого будиночка? До блакитного. Квадратик до якого будиночка? До зеленого. Круг до якого будиночка? До червоного. Трикутник до якого будиночка? Правильно, до помаранчевого. А зараз трішечки ускладнимо. У нас вже багато будиночків, і дверцята в них теж різні. Одні великі, другі маленькі. І фігури в нас є маленькі та великі. Давайте будемо розселяти маленький круг. До якого будиночка піде? До червоного. Ромбік маленький до якого будиночка піде? До фіолетового. Трикутничок маленький до якого? До помаранчевого. Квадратик до якого піде? До салатового. До якого піде великий квадрат? До сірого будиночка. Ромбік до блакитного.
Велике коло до якого? До зеленого будиночка. І великий трикутничок до якого? До синього. Молодці, ми розселили всі, всі фігурки. Далі ми з вами пограємо в гру «На що схоже?». На що схожий цей батон? На овал. Правильно. На що коробка схожа? На квадрат. На що дверцята схожі? На прямокутник. На що човник схожий? Трикутник. На що печиво схоже? На коло. На що земля схожа? Теж на коло. На що вішалка схожа? На трикутник. Валіза на прямокутник. На що чарівний капелюх схожий? На трикутник. Подарунок на прямокутник. Годинник на коло. Вафельний стаканчик на трикутник. Ялиночка на що схожа? На трикутник. Пончик на коло. Сонечко теж на коло. Духовка на квадрат. Правильно, ви все правильно назвали. А тепер давайте з вами ще пограємо у таку гру. Це як називаються фігури? Правильно, це круги. Кажіть мені, вони однакові чи різні? Так, вони однакові. Вони одного кольору, одного розміру та одного, е, одної, однієї форми. Так, а це? Це теж коло. Правильно, але він відрізняється від зелених кіл. Чим він відрізняється? Він який? Правильно, він великий, ще він який? Він іншого кольору, він червоний. Давайте ми з вами порахуємо. Скільки в нас маленьких кіл? Правильно, три. А скільки великих? Один. А скільки, чого більше? Великих чи маленьких? Правильно, великих більше. Їх три і маленьке одно, його менше. А що ще за фігури в нас прийшли? Так, це трикутнички. Які вони, великі чи маленькі? Правильно, маленькі. А це яка фігура? Які фігури? Теж трикутники. Вони які? Правильно, великі.
В нас два маленьких трикутнички, і скільки в нас великих трикутничків? Теж два. Кажіть мені, будь ласка, яких трикутничків більше, великих чи маленьких? Правильно, їх порівну. А давайте ще раз, раз порахуємо маленькі круги. Скільки їх? Три. Скільки маленьких трикутничків? Два. Чого більше? Кругів чи трикутничків? Правильно, маленьких кругів більше, їх три, ніж два маленькі трикутнички. Скільки великих кіл? Великих кругів скільки? Один великий круг. Скільки в нас великих трикутників? Два. Чого більше? Великих трикутників чи великих кіл? В нас більше великих трикутників. Їх два більше, ніж один. Молодці! А зараз ми трошки відпочинемо, дивитися на цей трикутничок оченятами, голівоньку не повертаємо, слідкуємо тільки глаз очами. Слідкуємо уважно, голівоньку повертаємо. Він бігає туди-сюди, а ви за ним слідкуєте. В сторони, в боки, оченятами поводите за ним. Так, молодці. І ми підемо зараз нашими трикутничками далі. Прийшли наші фігури до осіннього лісу, де росло багато великих та маленьких ялиночок. Дітки, а давайте порахуємо, скільки в нас великих ялиночок.
Правильно, чотири. А малень... А маленьких скільки? Три. Наскільки великих ялиночок більше, ніж маленьких ялиночок? Давайте будемо складати маленькі і великі разом. Відправляємо першу маленьку, другу маленьку і третю маленьку ялиночку. Одна велика в нас залишилась без маленької, тому ми можемо казати, що чотири більше, ніж три на одну. Наші друзі вирішили гратися у схованки. За першою ялиночкою хто в нас сховався? Так, це квадрат. Хто сховався за другою ялиночкою? Трикутничок. Хто сховався за, за третьою ялиночкою? Круг. А за четвертою? Ромб. Молодці, всіх знайшли. Потім наші друзі відправились далі, і на великій галявинці вони побачили, що посередині галявині росте великий могутній дуб. Справа від дуба ростуть квіточки, зліва пеньок, на пеньочку сидить зайчик. Зверху у небі пригріває тепле сонечко та пливуть білі хмаринки. Знизу під дубом лисичка вирила собі нірку. Наші друзі помандрували, почало сутеніти, сонечко стало опускатися, і наші друзі пішли додому. А зараз, дітки, ми з вами спробуємо відтворити нашу картину. Що в нас було посередині? Що посередині? Дуб. Що було справа? Квіточки. Що було зліва? Правильно, пеньок. Що на пеньочку? Хто на пеньочку сидів? Зайчик. А що було зверху в небі? Правильно, сонечко та хмаринки. Добре. А хто сидів під дубом? Так, лисичка. Лисичка сиділа під дубом та вирила собі нірку. Коли наші друзі пішли додому? Коли сонечко закотилося, і воно пішло спати, так? Опустилося. А кажіть мені, будь ласка, коли це сталося? В яку, в який час? Правильно, ввечері. А коли наші друзі пішли на прогулянку? Зранку. А коли вони гралися у схованки? Так, вони гралися у схованки вдень. Молодці. Давайте з вами повторимо всі частини доби. Це в нас що? Ранок, день, вечір, ніч. Давайте ще, ще разом повторимо. Ранок, день, вечір, ніч. А зараз ми з вами спробуємо розібратися, що ж було спочатку, а що було потім. Спочатку в нас було, був ранок. Який малюнок в нас ранок? Так, там, де дівчинка прокидається. Коли в нас день, дітки граються вдень. Вечір родина зібралася разом і проводять свій досуг. Молодці. А в ніч, вночі в нас дітки ложаться спати. Молодці, всі розібрали картиночки. А зараз у нас такі малюночки. Подивіться, яке в нас тут сонечко. Вранці що сонечко робить? Вранці сонечко підіймається. А що робить сонечко вдень? Воно високо-високо в небі ще світить нам ярко-ярко. А що сонечко робить ввечері? Воно опускається. Ось так, заходить у вирій. Добре. А що вночі в нас сонечко? Його немає. Сонечко вночі йде спати. На цьому наш друг, трикутничок, з нами прощається. До нових зустрічей, малята! І я з вами прощаюся. До нових зустрічей. До побачення!